Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Осінь подарувала нам багато яскравих різнокольорових листочків. Я їх сьогодні зібрала і пропоную вам, малята, зробити з них цікаву роботу. Сьогодні ми виготовимо ось такий акваріум з рибками, а до рибок заглядає котик. І все це зробимо не з кольорового паперу, а з осінніх листочків. Але спочатку пограємося з нашими пальчиками, підготуємо їх до роботи. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось листок рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобини, а це голочки з ялини. Молодці! Тож для роботи підготуйте круг білого кольору, вирізаний з картону, на якому вже приклеєний акваріум, ножиці, клей, пензлик, серветку, клейонку, чорний фломастер, оченята і, звичайно, осінні листочки різного кольору і різної форми. Починаємо працювати. Спочатку з листочків ножицями зрізаємо усі хвостики. Беремо листочок невеличкого розміру і чорним фломастером з одного боку листочка проводимо ось таку дугу, закругляємо ось так. Тепер беремо ножиці і по цій намальованій лінії ми розрізаємо листочок на дві ось такі частинки. Будемо складати нашу рибку. Спочатку кладемо меншу частинку листочка, це хвостик рибки. А зверху кладемо більшу частинку листочка, це тулуб рибки. Одна рибка вже є. Так само зробимо іншу рибку з іншого листочка. Так само малюємо дугу, так заокруглюємо з одного боку та розрізаємо ножицями.
Хвостик рибки та тулуб рибки. А тепер зробимо котика, який заглядає до акваріуму. Вибираємо ось такий величенький листочок, який схожий на голову котика. І кладемо його ось тут, зверху над акваріумом. Далі вибираємо маленькі листочки, у мене з кущиків, для вушок котика. Ще візьмемо два маленьких листочка для лапок котика і покладемо їх ось так. Ще з листочків зробимо водорості. А тепер усі листочки приклеїмо до нашого акваріуму. Будемо приклеювати у такій же самій послідовності, як ми викладали. Спочатку приклеїмо хвостик, кладемо його на клейоночку, добре змащуємо клеєм і кладемо на те місце, де ми взяли. Притискаємо серветочкою. Далі змастимо тулуб рибки. Приклеїмо ось так, трішки заходячи на хвостик. Притискаємо серветочкою. Ось ми приклеїли всі деталі, а тепер приклеїмо ще нашому котику та рибкам ось такі оченята. Котику домальовуємо чорним фломастером носик, такий трикутничок, ротик та вусики. А на лапках намалюємо ще кіхтики. Ось така гарна картина у нас вийшла. А з чого ми робили рибок та котика? Так, з осінніх листочків. Я бажаю вам, дітки, успіху та натхнення. Працюйте, і у вас все вийде. До побачення!